Трьох загиблих людей, двох чоловіків та жінку, днями виявили рятувальники під час ліквідації пожежі в Бердичеві. Причину займання встановлюють фахівці.
Розглядається декілька причин. Зокрема, при огляді місця пожежі було виявлено ряд порушень щодо влаштування та експлуатації пічного опалення, що могли призвести до виникнення пожежі.
Одна із версій – пожежа могла статись і через необережність під час паління.
Нині усіх загиблих направлено до моргу для встановлення причин смерті, а також для встановлення їх осіб. Попередньо ймовірною причиною загорання стало несправне пічне опалення або ж паління в ліжку.
Поліцейські розпочали кримінальне провадження, триває досудове розслідування. Ще один випадок трагічної загибелі днями зафіксували рятувальники і поліцейські. Ймовірне отруєння жінки 1950 року народження чадним газом.
Попередньо на тілі загиблої слідів насильницької смерті не виявлено, і причиною можливої смерті могло бути отруєння чадним газом. Нині поліцейські проводять розслідування.
За інформацією районного управління Головного управління ДСНС, за 11 місяців цього року на території Бердичівщини виникло 447 пожеж.
Це можливо або не якщо все справне, ну, вода просто так не витікає. Паливо не мало споживають паливо, якщо порівнювати з їх з радянськими.
Загинуло семеро осіб, двоє людей травмовано. Із настанням холодної погоди кількість пожеж, зазначають фахівці, лише зростає.
Якщо ви опалювального сезону значно збільшується кількість пожеж у помешканнях громадян. В першу чергу завдяки тому, що самі громадяни нехтують елементарними правилами безпеки, використовують несправні обігрівачі, не слідкують за перевантаженням електромереж та справністю приладів опалення пічного, електричного чи газового.
Тож рятувальники закликають громадян дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті.
Та всіх гідрантів, які розташовані на території Бердичівського району. Адже загрозу краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. Зокрема, не паліть у ліжку, слідкуйте за станом та справністю електромережі. У разі виходу з приміщень не залишайте без нагляду увімкнені телевізорами, праски тощо, не залишайте малолітніх дітей та не дозволяйте їм бавитись сірниками. Намагайтесь уникати перевантаження електричних мереж, не вмикайте одночасно побутові електроспоживачі великої потужності, подбайте про стан опалення в помешканні та не використовуйте старі та несправні обігрівачі. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером 101, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.